Угу.
Приїхали додому, у нас, е, коли ми гуляли е, в дитячій кімнаті, оказується, виключали світ. І, коротше, коли його готовить стоять, я думала, може, приїдемо, а світу не буде. Заказала доставку, Япіко, е, прислали, прислали, привезли е, ось такі, це один сет, і тут дуже багато всього різного. Я заплатила е, тисячу дев'ятсот дев'яносто дев'ять, коли у других е, я замовляю там даже на півтори тисячі, то це небагато, це хіба що один отакий лоточок, і все. А тут а просто, знаєте, такі е, хороші суші на велику компанію заказати отакий один сет, це взагалі дуже крутезно, і він дуже великий. Дитина все вже тут поздирала трошки рибки. Тут є ці з креветками, ось оце з креветками мої самі найлюбиміші. Ось, бачите, ціни у Япіку взагалі топові. І запечені роли ось є і такі, і такі. Коротше, ми вечеряємо. Хорошо, що я їх заказала, бо ми приїхали, світу не було. <laughs> Молодець, дякую. Ой-ой-ой. <laughs> Світу не було. Недавно включили, так що я б точно не встигла приготувати, а ще е, його, як знаєте, тільки включили, можуть зразу і виключити. Так що це саме те, що треба. Угу.